Полудень на Чернігівській хвилі.
Таємниці на межі світів. Нова книга повістей для підлітків вийшла у письменниці з Чернігова Олени Терещенко. Про свою книжкову новинку вона розповість у нашій студії. Далі вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отож, це збірка повістей.
Так, це збірка двох повістей, і вони розраховані на підліткову аудиторію, на старших підлітків, десь приблизно 15+ і старше.
Що об'єднало дві повісті отак однією обкладинкою? Можливо, сюжет, можливо, ще якісь характеристики текстів.
Власне, тут така досить цікава історія. Коли вони писалися, по-перше, вони досить різні такі за часом написання. Одна з повістей «Угода з примарою» – це містичний детектив, вона писалася десь років 3 тому і була така зовсім невеличка, її видавати вона виходила в дебют газеті, але видавати її окремою книгою, не вистачало обсягу, треба було з чимось компонувати. А друга повість «Шпага Маркіза де Мор'є», це писалася вона вже 21-го року, і у 21-му році вона здобула перемогу «Молода коронація» в номінації повісті для юнацтва. А об'єднати їх, власне, під однією обкладинкою, це була ідея моєї редакторки з видавництва «Академія», пані Галини Сенькович. Я її, коли вийшла в цьому видавництві книга моя «Громовий амулет», то майже одразу і редактор, і директор, вони запитали, чи немає у мене ще чогось підліткового, бо це дуже в руслі видавничої діяльності цього видавництва, і необхідно було якби першу книгу підкріпити другою задля більшого такого успіху. І я надіслала пані Галині ці дві повісті, і вона сказала, давайте ми їх об'єднаємо в одну книжку. І ми вирішили так, що вони не пов'язані сюжетно, вже ми не стали нічого переробляти, тим більше тут різні часи, одна сучасна, а друга – це початок ХХ століття. Але ми зробили так, що героїня цієї сучасної повісті, Аліна, вона є праправнучкою Ольги, власне, з цієї повісті «Шпага Маркіза де Мор'є». І у них у обох от такий от хист до розплутування таємниць, до таких розгадування загадок, тому вирішили, що така якби спадковість, вона буде цікавою, а загалом повісті можна читати абсолютно окремо, і вони як самостійний твір кожна.
Але таку ниточку протягнули.
Да.
Скажіть, от щодо сюжетів самих, тобто це фентезі, це детективи.
«Шпага Маркіза де Мор'є» – це детектив, ретро-детектив, без всілякої містики, хоча там і згадується якби виклик духів, і один там чоловік, він такий трохи повернений на всіх цих містичних речах, але насправді там все пояснюється цілком природними речами, тобто немає ніякої містики. А «Угода з примарою», так, це, можна сказати, містика, така класична, бо там і примари, і старовинне містечко, це, власне, там не Але там конкретно можна дізнатися, що це наш Седнів з декорації, з маєтку, з церкви, тобто там згадуються такі якби локації, що кожен може впізнати Седнів, хто там був. І це справді це містична повість, така, можна сказати, класична містична історія.
Щодо сюжетів.
Так, щодо сюжетів, якщо говорити, продовжувати про угоду з примарою, головна героїня Аліна, вона приїздить в гості до своєї тітки у невелике провінційне містечко і вже думає, що тут вона буде нудитися, тому що, ну, справді, що сучасному підлітку можна в такому зачуханому СМТ, як вона каже, робити. Але насправді там видається досить цікаво і насправді небезпечно, тому що починають коїтися злочини. Спочатку її приятеля хтось нападає вночі, потім взагалі вбивають одного чоловіка, потім гине ще дівчина. І починають якби розкручувати цю справу, і виявляється, що нападник якби не зовсім людина. А от хто, власне, був цим нападником і які мотиви були у цієї потойбічної істоти, власне, і розповідається в повісті. А говорячи про шпага Маркіза де Мор'є, тут уже сюжет такий цілком історичний. Події відбуваються 1908 року в Чернігові. Саме цього року в Чернігові відбувалася така масштабна культурна подія, проходив археологічний з'їзд. І от, власне, з виставки, вже напередодні відкриття, з виставки зникає цінний експонат – трофейна шпага наполеонівських часів. І от головний герой Олександр, він нотаріус, але він нудиться цією роботою, яку він успадкував як родинну справу від свого батька. І він хоче якусь таку справу. Дійсно, він захоплюється оповіданнями Конан Дойля, він думає, що теж щось таке він розкриє. І от йому така випадає нагода, до нього звертається друг родини. До речі, це теж історична особа тут фігурує, Петро Добровольський, це відомий чернігівський історик. Він насправді опікувався, був одним з організаторів цього археологічного з'їзду. І от він до нього звертається з такою проблемою. І, власне, Олександр з моєю героїнею Ольгою, вони починають розплутувати цю справу. Тут згадується дуже багато чернігівських локацій, я це навмисно робила, ці прив'язочки, і вал, і кінотеатри чернігівські, і дуже і вулиці, тобто дуже-дуже багато, фактично, не на кожній, звісно, сторінці, але всюди, де там виходять в місто герої, то всюди такі локації, такі я намагалася згадувати, щоб прив'язати до нашого міста.
Пані Олено, цей прийом описувати місто, в якому відбуваються події, реальне місто, це з метою, щоб якомога більше місцевих читачів долучити до вашої книги, чи ознайомити тих, хто тут не був?
Ну, по-перше, якби з метою я роблю це, тому що я дуже люблю наше місто, і мені просто приємно якби описувати ті вулички, ті місця, які я сама люблю. А по-друге, так, з одного боку це буде цікаво місцевим, тому що вони зможуть вгадувати ці локації, а з іншого це цікаво і туристам або гостям нашого міста, які справді можуть прийти і пройтися тими вуличками, тому що зараз Львів, він дуже актуалізований у художній літературі, тобто всі, кому не лінь, і львів'яни, і не львів'яни, вважають, що якщо дія відбувається в місті, то це буде обов'язково Львів. Я теж дуже люблю Львів, але вважаю, що інші міста, зокрема наш Чернігів, вони якби так несправедливо трошки в тіні, і а кому ж ще якби першими це робити, як, власне, не нашим чернігівським авторам. Я дивуюся, чому насправді автори, описуючи якесь місто, воно нейтральне місто, просто, скажімо, не згадуються якісь локації. Чому не згадати одну чи дві локації, щоб було впізнавано, що це Чернігів, і у нас тоді буде більше літератури, власне, про наше місто сучасної.
Ви пишете, що це Чернігів і що це Седнів, чи просто описуєте
Що це Седнів не пишеться, а тут так конкретно згадується, що це Чернігів.
саме про Чернігів?
Да.
Ви поєднуєте тут і вигадки художні, і разом з тим історичні події, постаті і таке інше. Чому вирішили поєднати? Чому це не повністю вигадана історія, а саме таке поєднання художнього і реального?
Ну, по-перше, включення якби реальних осіб, воно додає правдивості оповідання, якщо це історичне оповідання. А по-друге, якщо вже писати про цей археологічний з'їзд, то я не могла не згадати, знову ж таки, Добровольського, оскільки він був одним з членів оргкомітету, і це на його плечах фактично було, тому дійсно можна було про нього і необхідно згадати. І, до речі, там згадується побіжно навіть Михайло Коцюбинський з дружиною. Герої зустрічають їх, коли виходять з кінотеатру, оскільки я читала такий цікавий факт, що Михайло Михайлович, він дуже полюбляв, коли з'явився от синематограф в Чернігові, він дуже полюбляв з дружиною ходити туди. І я подумала, що теж така родзинка, чому би ні, власне.
Тобто вкраплення реальних фактів ви втілюєте у художніх творах.
Так, так.
Вже не вперше ви поєднуєте ось реальне з художнім, прив'язуєтесь до локації саме до Чернігова. Тобто це ваша така ціленаправлена така художня дія, чи чому ви так робите?
Ну, це, по-перше, залежить і від сюжетів, і від теми. Скажімо, бо у мене є твори, які зовсім не прив'язані до Чернігова, та ж збірка «Розшукується дракон», або той роман, який я нещодавно закінчила, «Маг поза законом», і той, над яким зараз працюю, там взагалі якби краківські локації. А «Маг поза законом» то просто умовно, можна сказати, Східна Європа, тобто там Чернігова нема. Все залежить від теми і від сюжету, і вже тоді, чи можна туди притягнути якісь чернігівські чи українські локації, чи не можна. Тобто за вуха, якби, <laughs> звичайно ж, нічого не притягується.
Як то лягає в тексті, то вкраплюєте, так?
Так, так, звичайно.
Ну і знову ж таки, це література для підлітків. Тобто ви сфокусувались саме на цій аудиторії?
Ну, знову ж таки, коли я писала ці детектив, да, я якби навмисне фокусувалася, але якось так виходить, що от зараз цей роман, який я завершила, цей же «Маг поза законом», я першопочатково його не планувала як для підлітків, хоча там головному герою на початку 16 років, потім там він доросліше, але якось воно так вийшло і за сюжетом, і за всіми цими подіями, за тим, як зростає герой, вийшло, що воно все одно буде більше цікаве для юнацької аудиторії. Я його так не позиціоную, але, мабуть, тому що у мене самої така направленість, що я люблю, можливо, дійсність трохи романтизувати, то воно виходить якби автоматично саме для юнацької аудиторії. Ну і взагалі дехто вважає, що фентезі якби автоматично відносить її до юнацької літератури, хоча це не так, в принципі, але така думка поширена.
Ті повісті, ті, ну, взагалом ті твори, над якими ви працюєте зараз, які ще не опубліковані, вони теж розраховані саме на цю аудиторію, так, на цей вік?
Ну, це старше, от знову ж таки, «Маг поза законом», це, мабуть, і 18+, тому що там є і відверті сцени, і більш такі серйозні піднімаються питання, хоча зараз підлітки 16 років, в принципі, вони досить зрілі, щоб читати дорослі твори. І друга, так як я зараз пишу, вона теж така, в принципі, буде 18+.
Угу. А от, до речі, коли ми говоримо про книгу «Таємниці на межі світів», ви казали про те, що писали ці дві повісті ще у 2021 році і раніше.
Да, і раніше, так.
Чому лише зараз опублікували? Тобто не знаходилось того видавництва, яке готове було опублікувати?
Ну, по-перше, так, як я вже казала, «Угода з примарою», вона була дуже невелика для того, щоб вийти окремою книжкою.
Угу.
А «Шпага Маркіза де Мор'є» вона якраз і написала і відправила на конкурс. Уже результати конкурсу були після повномасштабного вторгнення. Це був квітень 22-го року. Вони все-таки журі спромоглося підбити ці підсумки, бо знала, що автори чекають. Ну і, звісно, трошки тоді ж було недовидання. І так сталося, що 23-го це третя книга, яка в мене вийшла, вона вже тут вже стоїть 24-й, тому що вийшла наприкінці року, але фактично наприкінці грудня якраз вона вийшла.
Загалом за 2023 рік ви видали, три книги.
Три книжки, так.
Аудиторія як сприймає? Ну, от ви, оскільки працюєте в бібліотеці, я думаю, є у вас, як то кажуть, та аудиторія, з якою ви спілкуєтесь, як відгукуються, чи впізнають, знову ж таки, місця, про які ви описуєте, чи розуміють, що це саме про Чернігівщину йдеться? Ну і загалом відгуки, які вже чули.
Ну, на попередні мої книги хороший дуже фідбек, так, і оця отже ж нова «Громовий амулет», також я знаю, що підлітки читають, да.
Про них ми також говорили. Угу.
Ну, на цю ще не знаю, оскільки вона тільки в бібліотеці нашої ще немає, от тільки зараз її передаю на обробку, передамо, будемо в лютому планувати презентацію, то про цю ще важко, звісно, казати.
Угу.
Ще не встигла вона так розійтися, бо тільки-тільки от, буквально тижні.
А хто загалом ваш перший читач? Хто перший критик, можливо, вже опублікованої, надрукованої книги?
Важко сказати. Справа в тому, що чоловік не дуже любить фентезі, тому він не дуже читає. А мала, ну, вона не дуже любить читати, тому вона так прогортує, і не можна сказати, що з рідних у мене є от хтось такий перший читач чи критик.
Можливо, з колег?
Важко сказати, з цих повістей одну читав мій приятель, йому сподобалось, ну майже одразу ще в рукописі. І шпагу я йому вдавала також в рукописі, не знаю, чи він прочитав чи ні. Ну, але загалом так, щоб якби такого сталого, то, в принципі. Зараз от є два бета-рідера, вони не чернігівські, один хороший мій знайомий ще з реконструкторських часів, а другий теж такий цікавий чоловік, він доктор наук історичних і філолог з Полтави. Ми якось з ним так в Фейсбуці теж зафрендилися, і він сам попросив, сказав, дайте мені, будь ласка, почитати ваші твори. І оці два романи, які ще не надруковані, він їх в рукописі читав. Ну, я отримала фідбек, і загалом так, ну, я бачу, що йому справді цікаво, хоча йому вже за 40 так трохи, тобто не можна сказати, що юнацька аудиторія.
Якщо говорити все ж таки про цільову аудиторію, то, ну, можливо, там видавництво спостерігає якусь тенденцію, які міста найчастіше замовляють ваші книги, де найбільше їх розкуповують. Можливо, в нас є якась, знаєте, така регіональна особливість в Україні, де читають підліткове фентезі найбільше.
Ой, я не думаю, що саме відслідковує локації видавництво. Те, що продається гарно «Громовий амулет», так, вже ще восени половина тиражу була розпродана. Я думаю, що зараз іще більше, бо і в Києві ж ми проводили презентації. Ну, Чернігів, Київ – це те, що я можу сказати, і там, де проводилися презентації. За решту міст мені важко щось сказати.
Пані Олено, дякуємо вам за представлення вашої нової книги. Бажаємо успіху у тому, аби книги і найдалі друкувались, виходили і, звісно, нових вам ідей для написання нових творів.
Дякую.
Нагадаю, що це була письменниця із Чернігова Олена Терещенко, з якою ми говорили про її нову книгу «Таємниці на межі світів».
Українське радіо Чернігівська хвиля. Варва 104,4 FM. Налаштуйся на рідне.